Хочемо з вами повністю розібрати і проаналізувати от оці вчорашні переговори України і США у Саудівській Аравії. От до Джидди наша делегація їхала, як відомо, з пропозицією там припинення бойових дій і на морі, і йшлося і про повітря. Але от американці, вони пішли далі і запропонували вже таке повне припинення вогню от терміном на 30 днів. І от давайте, можливо, спершу з вами розберемося загалом, що в цю паузу вкладають саме Сполучені Штати. От чи не буває це, знаєте, спробою так з'ясувати, хто справді бажає миру, а хто ні?
Те, що ви називаєте дипломатичною мовою, використовують термін дипломатичний зондаж. Справді, такий зондаж часто має місце при складних міждержавних перемовинах, зокрема при врегулюванні масштабних воєн та збройних конфліктів. Але в даному випадку треба розуміти, що підходи до розуміння припинення вогню у українського військово-політичного керівництва вже напрацьовані десятирічним досвідом взаємодії з воєнними злочинцями Збройних сил Російської Федерації. Пригадуєте, в період проведення АТО ООС використовувалися такі терміни, як там різдвяне, великоднє перемир'я, шкільне перемир'я, хлібне перемир'я, весняне перемир'я. Також пригадуєте цей механізм фіксації порушень режиму припинення вогню, до якого були залучені спільно структури такої сумнівної організації, як ОБСЄ, і також спільна контрольна група, куди входили представники і Збройних сил України, і Збройних сил Російської Федерації, при тому, що вони якби де юре не визнавали себе стороною збройного конфлікту. Словом, практики в українських військових дипломатів вже накопичилось чимало. А з іншого боку, американська військова дипломатія також мала дуже широку базу практично в ХХ столітті під час ведення проксі воєн в рамках холодної війни з радянськими союзниками і сателітами. Так, пригадуєте 1953 рік, коли відбувалося врегулювання війни на Корейському півострові, то насправді Південна Корея, вона ніякого припинення вогню не підписувала взагалі з опонентами з Північної Кореї. А документ саме підписали представники американського військового командування, які здійснювали велику частину операцій по захисту півдня Кореї від вторгнення з півночі з агресорами. Ну, тобто, бачите, такі національні якби школи військової дипломатії мають тут широкий арсенал і розуміння процесу. І єдине, що зрозуміло, первинна пропозиція України спершу передбачала припинення бойових дій в повітрі на морському просторі, а зокрема в повітрі це, безумовно, викликане турботою про тил, тому що ми знаємо, що російські воєнні злочинці невибірково вражають практично в щоденному режимі цілі, які є об'єктами критичної інфраструктури та просто цивільними об'єктами і вбивають систематично мирних громадян України. Це продовження абсолютно давно зрозумілих терористичних методів ведення війни. Вони і на своїй території колись такі війни вели, там, коли ліквідовували Тамбовське повстання 1921 року, коли також за їхньою допомогою ще в різних локальних конфліктах ХХ століття ця повітряна терористична війна московськими воєнними злочинцями апробовувалася словом. Для нас це було, мабуть, принципово. Але от формат, який врешті було погоджено, зупинка ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення, безумовно, це якраз вплив американської філософії припинення вогню. Ну, там, вони це називають, наприклад, ceasefire, так, або там інші терміни синонімічні використовують. Тут постає питання, яким чином взагалі можна, в принципі, проконтролювати на лінії бойового зіткнення, яка складає сотні кілометрів, яким чином можна гарантувати такий режим припинення вогню, крім доброї волі, ну, якою, як відомо, наші противники ніколи не відрізнялися. Звичайно, ці питання потребуватимуть практичних відповідей, але принаймні головне те, що досягнули порозуміння українські та американські дипломати і військові дипломати. На даний час, мабуть, це найбільш позитивна новина останніх тижнів і, можливо, місяців.
100%. І ви знаєте, пане Юрій, ми сьогодні під нашою трансляцією запитуємо глядачів питання таке, чи погодиться Росія на оце припинення вогню. Знову ж таки, наших глядачів закликаю зараз голосувати. І от відверто вам скажу, я вже проголосувала і проголосувала, що ні, бо я не вірю, що Путін готовий до миру. Але от навіть якщо раптом у Кремлі й погодяться, так виглядає, на якесь тимчасове перемир'я, тимчасову тишу, то от лише хіба для того, аби перегрупувати свої сили і або, можливо, навіть здійснити якусь іншу підлість. Це і на фронті може бути, і в дипломатії може бути. От ви як вважаєте, ви би як проголосували?
З такою долею достовірності голосувати і давати оцінку прогностичну. Як бачимо, ми зараз з вами в ситуації такої хаотичності опинилися, коли прогнози практично перестають відповідати будь-яким раціональним схемам і звичним алгоритмам прогнозування, тому мають більше інтуїтивний характер. <laughs> Безумовно, інтуїтивно, якщо дивитися з погляду сумного історичного досвіду українсько-російських взаємин, так, то з часів Київської Русі до 21 століття зрозуміло, що вірити Москві – це себе обманювати. Тому тут питання якби абсолютно логічно має відповідь негативну. Але якщо намагатися ставити себе на місце противника і намагатися проникнути в його задуми, то з певної точки зору в інтересах подальшої підготовки до більш успішної агресії, звичайно, таке припинення вогню росіянам цілком на користь. Не тільки і не стільки для перегрупування сил і засобів, у них для цього вистачає і ресурсів технічних, і людських, і матеріальних доволі, а більше, мені видається, для того, аби, послабивши санкційний режим, як наступний крок деескалації, набагато краще підготувати свою воєнну економіку і цивільну економіку до нових витків агресії. Ми то розуміємо, що у запланованому вигляді санкції іноземних держав ніколи не працювали повноцінно на 100% проти країни-агресора. Але от експерти, справжні фахівці в деяких галузях кажуть, що, наприклад, в цивільному житті от авіаційні сполучення доволі таки критично російські страждають від того, що виходять з ладу від нестачі запчастин їхні літаки. Також їхня нафтопереробка страждає від неможливості закупити окремі запасні частини та вузли, агрегати для нафтопереробних заводів. Тут дійсно санкційний засмаг працює. І от пішовши на такий крок, нібито в руслі порозуміння Вашингтона з Москвою, справді Кремль може немало виграти, значно більше, аніж виграє він від ситуації безпосередньо на лінії бойового зіткнення чи в прилеглих районах, там перегруповуючи свої сили і засоби. Вони і сьогодні можуть це робити абсолютно спокійно, ну там, де, звичайно, їм не заважає вогневий вплив сил оборони України. Але якщо ще проаналізувати риторику російської воєнної пропаганди, а вона дуже є таким чутливим маркером, то видається, що залежно від перспектив розвитку російського контрнаступу на Курщині, цілком може бути і використано імовірне просування російських військ як демонстрація успіхів на полі бою, за якими логічно може настати і припинення вогню, відповідно, як результат досягнення цілей поставлених. Ви знаєте, що перші місяці російська воєнна пропаганда практично приховувала масштаби і значення подій в Курській області Російської Федерації, намагалася їх всіляко нівелювати та іншими інформаційними приводами відтіснити на периферію свідомості своїх глядачів і слухачів. Але тепер, якщо заглянути останні 2-3 тижні, то Курська область, вона безпосередньо перебуває в десятці, в топі тем російських воєнних пропагандистів, звичайно, які промивають мізки своїм співвітчизникам на всіх каналах федерального телебачення та в інтернеті. І от, звичайно, вони подають ці події, нібито це друга Сталінградська битва, як мінімум за значенням, за масштабом. І, звичайно, що на хвилі, як вони вважають, гіпотетичного успіху, можуть і вони припинення вогню сприйняти як черговий доказ того, що цілі СВО достигаються. Так? Тому не можна виключати, що таке припинення вогню справді з комплексу причин Москві може бути зараз також вигідне і не останньою мірою також, щоб зберегти темп діалогу з Вашингтоном. Тому що непрогнозованість наслідків відмови від такого діалогу теж, мені здається, невідомістю своєю російське керівництво як мінімум ставить у таку, ну, невизначену дуже позицію.
Власне, і це цікаво, тому що все ж таки ми тепер справді всі чекаємо п'ятниці, ну, тому що попередньо саме на цей день вже призначили цю телефонну розмову Путіна і Трампа, але все ж таки те, що ви кажете, що їм може бути корисне це перемир'я. Не так давно, насправді, президент Росії, його там ці радники і так далі, вони заявляли, що тимчасове це припинення вогню, вони його не влаштує їх. І нібито ця пауза там буде більше нам на руку. От цікаво, чи сприйме загалом Трамп, чи розуміється в Кремлі, до прикладу, відмову від пропозиції зупинити бойові дії, як навіть якусь особисту образу. Ну, бо ж він навіть раніше всьому світові заявляв, от які в нього там чудові стосунки з Путіним.
Безумовно, цей міф тепер потребує закріплення. Будь-яка міфологія, вона передбачає, ну, реальну якусь фактологічну основу, і насправді такого жесту з боку Кремля вашингтонським мрійникам дуже бракує. І насправді така реакція у відповідь могла бути б непрогнозовано агресивною. І я гадаю, що це в наших національних інтересах насправді було би, якби справді весь світ побачив безглуздість, безпідставність сподівання на нормальний мирний діалог з Москвою, коли вони з якихось надуманих чи то для себе об'єктивних причин відкинуть саму ідею припинення вогню після того, як вже Україна погодилася в запропонованому США форматі це зробити. Практично тоді адміністрація Дональда Трампа не матиме інших важелів впливу на ситуацію, як дійсно підкріпити ресурсами, а це військово-технічна допомога і фінансовий чинник, підкріпити Україну, яка повинна стати довгостроковим і дуже таким дієвим чинником подальшого тиску на Росію, бо відколоти Росію від Китаю – це завдання, звичайно, Вашингтон не знімає з порядку денного. Просто це він готовий робити, так видається, в форматі таких добрих міжособистісних взаємин на ґрунті спільності бачення, а може це робити і тиском. А відколювати Росію від Китаю, згідно доктрини Трампа, очевидно, доведеться так чи інакше. І, звичайно, наш національний інтерес передбачає тут в найближчі місяці демонстрацію принципової неможливості мирних перемовин з Росією, яка навіть припинення вогню з надуманих причин, добре розуміємо, як вони це можуть обґрунтувати, може виявитися готовою відкинути. Словом, тут, як бачимо, варіанти якраз такі, що російсько-американське порозуміння для нас перестає бути таким небезпечним, як воно виглядало тиждень чи два тому. Тому що коштом України воно вже зараз навряд чи може відбутися. Адже оцей от діалог після зустрічі в Джедді однозначно зараз відновив позиції, як мінімум, на шкоду Москві, ну і на користь Україні, будьмо відверті.
Можливо, це таке досягнення нашої дипломатії, яке будемо ще пізніше в ширшому контексті оцінювати як чи не такий найбільш яскравий успіх після оцих нескінченних розмов про, знаєте, там пошук місця України в НАТО, який нічим не закінчився ніколи, досі немає ніякої перспективи. А тут чітко побачили практичні здобутки: відновлення обміну розвідувальною інформацією, відновлення військово-технічної допомоги. Звичайно, що позиція Вашингтона була дуже жорстка. Ми можемо навіть охарактеризувати її як словом шантаж, можемо охарактеризувати її словом тиск на керівництво воюючої країни. Але якщо це керівництво під тиском вистояло і не зігнулося, що ж, як мінімум, це сам по собі успіх.
І тут цікаво якраз про успіхи нашої дипломатії, бо ще цікаво про інші домовленості, яких оце вдалося досягти на цих перемовинах в Джидді. Ну, от, в першу чергу, так, це продовження цієї воєнної допомоги Україні з боку США, що вже і ви сказали. І хоча навіть перед зустріччю ми бачили, у пресі з'являлися повідомлення, що там Вашингтон не готовий відновлювати оцю саме мілітарну підтримку. На вашу думку, як саме вдалося, можливо, переконати наших партнерів поновити постачання зброї і розвідданих?
Ну, в першу чергу, я гадаю, що наша делегація все-таки встановила нормальну основу комунікації з американськими партнерами. Дуже добре, що, власне кажучи, між собою змогли порозумітися люди військові. А це Майкл Волц з боку США і Павло Паліса в українській делегації. Думаю, професійною мовою і методом такого діалогу, скажімо, в закритому форматі, коли можна не боятись камер журналістів, можна, мабуть, продемонструвати дуже добре наші оцінки ефективності росіян на полі бою і перспективи зустрічі з росіянами на полях інших боїв, як для американської, так і європейських армій, які можуть виявитися зараз не дуже оптимістичними. Тобто стримувати Росію на даний час це цілком в інтересах США, як би вони не хотіли з нею порозумітися в інтересах оцього антикитайського якогось майбутнього альянсу. Я думаю, що мовою конкретних військових фактів, оцінок і прогнозів якраз українській делегації вдалося такий діалог зробити переконливим.
І цікаво ще, що видання Die Welt повідомляє, що американці проігнорували тему саме гарантій безпеки для нас на переговорах у Саудівській Аравії.
Нічого.
І от в той же час Єрмак, він заявив про те, що Україна все-таки наполягає на залученні європейських наших партнерів у ці мирні процеси, перемовини і так далі. От, на вашу думку, чи можна ці два, на перший погляд, скажімо так, не пов'язані між собою повідомлення об'єднати саме? От я веду до того, що, можливо, після оцих останніх подій офіційний Київ, він розраховує на якусь, можливо, допомогу Європи, як саме оцей засіб тиску на Трампа щодо якихось майбутніх безпекових домовленостей.
Європейський Союз зараз, на жаль, перебуває не в тій формі, щоб тиснути на Трампа.
Зараз Європейський Союз побоюється оголошення економічної війни Вашингтоном. Мита на європейські товари дуже відчутно, на жаль, битимуть по економіках країн Європейського Союзу і спричинятимуть конкретні негативні соціально-економічні наслідки. Цього явно боїться керівництво і в Берліні, і в Парижі, і в Римі. А от стосовно того, що гарантії безпеки взагалі не обговорювалися, тут немає нічого дивного, адже це компетенція виключно глав держав. Ми знаємо, що тему гарантій безпеки порушив президент України під час спілкування в Білому домі, яке вже стало, на жаль, таким синонімом такого дипломатичного феєрверку, так, доволі, травматичного, відверто будемо казати, і такого адреналінового. Але я впевнений, що ця тематика буде обговорюватися виключно на нових зустрічах президентів України та Сполучених Штатів Америки. А от стосовно гарантій з боку європейських держав, ми за 2 тижні, що минули, ми побачили активізацію, безумовно, європейських урядів, бачимо дуже активну роль Франції, президента Еммануеля Макрона, але точно ніяких гарантій із зобов'язаннями європейські держави сьогодні давати не готові. Ну, ми не бачили таких сигналів, тобто збільшення військово-технічної допомоги, безумовно, нарощення власних оборонних спроможностей, а вже ж, розвиток кооперації і підтримка України в подальшому як технічними засобами, так і фінансами, також цілком і цілком реально. Але гарантії, зобов'язуючі безпеки про, зокрема, навіть там участь в бойових діях, ну, безпосередньо сьогодні жоден європейський політик собі цього одноосібно не може дозволити. На превеликий жаль, демократії дуже поступаються авторитарним режимам в прийнятті таких вольових, швидких і фундаментальних рішень. Треба це визнати. Демократія багато повільніша, навіть захищаючи саму себе.
І от, пане Юрію, цікаво, що одразу після цих перемовин у Джидді глава зовнішньої розвідки Наришкін зателефонував керівнику ЦРУ Джону Реткліфу. І отут варто зазначити, і для наших глядачів в тому числі, що ці відомства вони не комунікували між собою з, ще літа 23-го року, здається. От чи можете ви припустити, що загалом цей дзвінок означав? Бо от саме тоді стало відомо, що Сполучені Штати Америки вони поновлюють передачу Україні розвідданих. І от саме за цей напрям воєнної такої допомоги, скажімо так, відповідає саме, зокрема, ЦРУ. Чи все ж таки, на вашу думку, не варто пов'язувати ці факти між собою?
По-перше, я глибоко сумніваюся в тому, що контакти були абсолютно припинені. З огляду на біографію і особливості попереднього глави ЦРУ Вільяма Бернса, який колись працював послом у Москві, тут взагалі ще стоїть питання, чи не варто розглянути його роль в команді Джозефа Байдена як русофільського чинника. І я думаю, що нас ще може чекати попереду багато сюрпризів, коли стануть відомі особливості комунікації спецслужб наших партнерів з нашими ворогами. Ну, не хочу забігати наперед, просто зараз певні припущення такі складаються в певну логіку і послідовність версій. А от стосовно того, що Наришкін спілкується з новим директором ЦРУ, зрозуміло, йому ще треба пристосуватись до нього, тому що Деніел Редкліф – це людина в розвідувальному співтоваристві США, яка ще має утвердити свій статус і продемонструвати професійний рівень. А Наришкін має в своєму запасі вишкіл КДБ і органів розвідки саме ще Комітету державної безпеки Радянського Союзу, і, відповідно, його вагова категорія зараз, на жаль, є якісно вищою. Тому вкрай обережно, мабуть, зараз американські колеги підходитимуть до такого діалогу, але маємо розуміти одне: за весь час російсько-української війни такий діалог повністю ніколи не міг припинитися. Ну, в силу багатьох специфічних завдань і функцій, які виконують розвідувальні органи, навіть коли політики мовчать і офіційна дипломатія демонструє дипломатичний бойкот та блокаду, розвідки між собою спілкуються завжди на території третіх країн, нейтральних, через посередників, через колег спецслужб інших держав для себе дружніх, партнерських. Цей діалог відбувається постійно. Тому, ну, мусимо бути реалістами і це усвідомлювати. А цей дзвоник, звичайно, продемонстрував певний поворот американської політики, яка за 2 тижні теж зробила досить таки стрімкий пірует. І від зустрічі в Білому домі до зустрічі в Саудівській Аравії, думаю, що не одне серце по обидва боки Атлантики завмирало в тривозі. Тому тепер ситуація, відповідно, дещо покращившись для України, дещо погіршилась для країни-агресора.
І ще повернемося до переговорів України і Сполучених Штатів Америки. І тут цікаво, пане Юрію, чому от на цих переговорах не було Келлога, так, якого раніше там його позиціонували як ключову от саме особу в комунікації, так, двох сторін. Тому що от видання «Політіко», вони пишуть, що Келлог, ну, буцімто не виправдав цих сподівань, і нібито він лише заплутував делегації, а не допомагав їм знайти порозуміння. От як ви гадаєте, чому його не було на перемовинах?
Бачите, універсальна формула часів сталінізму, коли казали, що товариш Берія вийшов із довір'я, вона, на жаль, працює і в демократичних країнах, і в адміністрації Дональда Трампа, очевидно, теж ведуться апаратні інтриги, певні такі невидимі сторонньому оку війни за владу та впливи. І з певних причин, очевидно, зараз маємо таку картину, що Стівен Віткофф, як особистий емісар Трампа, перевищив Кіта Келлога за своїм потенціалом чи за досягнутими якимись результатами вже в перших своїх поїздках зарубіжних. Я нагадаю, що він їздив і в Москву, і тому, мабуть, все-таки Кіта Келлога він просто відтіснив, висунувши його на задній план. Чи добре це, чи погано для нас, важко сказати, але, чесно кажучи, кандидатура Кіта Келлога, його професійний шлях зростання у військовій справі, ну, він викликав набагато більше довіри. Такі люди рідше здатні на підлість і рідше можуть зрадити. А от представники великого бізнесу, за усієї поваги, ну, все-таки більш схильні до певних компромісів з мораллю та етикою, скажімо так, що небезпечно.
І наостанок, пане Юрію, цікаво ще теж почути вашу думку з приводу заяви Трампа, от про те, що він запросив би Зеленського повернутися до Білого дому. От що ви про це думаєте?
Безумовно, ця подія має всі шанси матеріалізуватися. Питання часу і питання формату майбутніх перемовин, і питання їхнього змісту. Чи це буде, знову ж таки, повторюючи попередню невеселу практику, ця угода про надра, яка раптово почала обростати іншими подробицями. Я нагадаю, там і енергетика якось фігурувала, і українські порти на Чорному морі. Чи це буде діалог безпосередньо присвячений завершенню російської агресії проти України шляхом дипломатичного врегулювання? В кожному випадку я впевнений, що нашій дипломатії і нашому військово-політичному керівництву є що сказати, і це продемонстрували успішними дипломатичними маневрами перед зустріччю в Саудівській Аравії, коли, ну, максимально витиснули, як мені здається, все, що можна було із європейських контактів. Тому тут якби логічно, що ситуація рухатиметься в форматі відновлення повноцінного діалогу в наших інтересах на рівні глав держав, тому що Саудівська Аравія продемонструвала один рівень взаємодії, але все-таки стратегічні питання повинні вирішувати представники найвищих щаблів органів влади та управління.